Молячись один за одного. Коли хто бачить брата свого, що грішить гріхом не на смерть, нехай молиться за нього, і він життя йому дасть, тим, хто грішить не на смерть. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, щоб молився. 1 Івана, 5 розділ, 16 вірш. Тут апостол хоче, щоб ми зрозуміли, що коли бачимо брата, який вчинив провину і потрапляє в труднощі, які можуть привести до охолодження і відчуження від Господа, то ми повинні за такого молитися. Ми повинні просити для нього Господнього благословення. Ми, як члени тіла, повинні робити все, що в нашій силі, щоб йому допомогти. Якщо в людському тілі є поранена чи потовчена одна рука, то інша приходить їй на допомогу, щоб заспокоїти страждаючу і відновити її. Вона дбатиме і виказуватиме співчуття до пораненої руки. Так само і ми, як члени тіла Христа, маємо привілей молитися один за одного, молитися за всіх тих, про яких маємо підставу вірити, що є співчленами в тілі. Це відрізняється від молитви за світ, від прохання, щоб Бог прийняв і сплодив своїм духом тих, котрі не є у властивому стані. Ми переконані, що Бог прийняв один клас. Відходячи від нього, вони чинять насилля над принципами праведності і над їхньою угодою, тому що відповідно йдуть проти його волі. Ми можемо цілком властиво просити керівництва для них і мудрості для нас самих, щоб ми могли говорити і поступати правильно. Божим наміром в твердженні, що ми повинні молитися за тих, хто є в такому стані, може бути те, що сприятиме розвитку нашого співчуття до різних членів тіла і таким чином допомагатиме нам критично розглядати самих себе, щоб ми могли бути більш співчутливими один до одного і більш дбайливими до потреб один одного. Тепер відносно тієї частини нашого тексту, в якій говориться «Він життя йому дасть тим, хто грішить не на смерть». В якому значенні або до якої міри Господь дозволяє нам бути заступниками один за одного, незрозуміло, але здається, що наше заступництво один за одного було перше за все перед головою тіла, а не перед Отцем.
Однак, якщо навіть припустити, що наше заступництво в справі брата мало б бути вислухане Отцем безпосередньо, то це, одначе, не мало б свідчити в жодному значенні про нашу заслугу. Проте завдяки нашому становищу в тілі Христа Бог встановив порядок, через який йому вподобалося проявляти зацікавленість різними членами тіла, відповідно до молитви за таких членів. Тоді ми могли б запитати, який був би наслідок, якщо б не було б членів, які молилися б за налаштованого неприязним чином брата? Чи Бог дозволив би йому йти на другу смерть, бо ніхто з тих, хто живе поблизу, не знав про його справу? Відповіддю є, що сам Господь є головою тіла і цілком ймовірно, що якщо б не було б жодного іншого зацікавленого і співчуваючого члена, то великий голова тіло знайшов би певний спосіб, щоб захистити інтереси неприязного члена. Неможливо, щоб Господь дозволив, щоб якийсь член його тіла загинув лише через відсутність нашої уваги чи молитв. Можемо включити в цю загальну думку велику громаду і спосіб дій Господа щодо неї. Вони дійсно відійшли від того, що стосується високого поклику, однак великий заступник підтримує їх, тому він не дозволить, щоб вони були засуджені світом, а замість цього дасть очищуючі випробування, які, якщо будуть правильно прийняті, будуть корисними для них і остаточно зроблять їх переможцями. Говорячи про того, хто вчинив серйозний гріх, апостол звертає нашу увагу на те, що церква повинна осудити його, що він повинен предстати перед церквою і отримати докір за свою поведінку. Оскільки церква не зуміла виконати свій обов'язок, апостол, будучи відсутній особисто, але присутній духом, як один з них, осудив цю особу і віддав такого сатані на погибіль тіла, щоб дух спасся Господнього дня. Це спасіння духа в день Господа Ісуса, яке очевидно пов'язане з великою громадою, здавалося б, відповідає виразу з нашого тексту, що Господь життя йому дасть, збереже його життя. Таким чином, думка є та, що коли б він був в небезпеці потрапити в другу смерть, то вірна молитва повинна привести до такого відновлення його особистості, яке повернуло б його до місця, де він мав би правильний погляд на справи, і в цьому значенні слова повернуло б його назад до стану життя, Тому що життя може бути втрачене лише через впертий і навмисний непослух божественному налаштуванню. Тому, якщо хтось недобровільно і несвідомо зрадив його довір'я і відмовився від крові завіту, якою раз був освячений, то завжди є можливість повернути такого до властивого зрозуміння. Якщо його серце є правильне, то властивого розуміння справи було б для нього достатньо. Господь завжди буде готовий допомогти всім таким, і ми розсудливо можемо припустити, що Він надаватиме цю допомогу, незалежно від того, молимося ми за це чи ні. Якщо ми знехтуємо нашим зацікавленням і турботою про співчленів, то це є наша втрата. Голова не знехтує зацікавленням і турботою про них. Однак всіх тих, які, можливо, йдуть в напрямку другої смерті, можна повернути лише до того місця, звідки їхні серця пішли на манівці. Тепер перейдемо до останньої частини вірша. Є й гріх на смерть, не про нього кажу, що молився. Ми повинні розуміти, що цей гріх на смерть є чимось дуже особливим. Це є справа свавілля і є поверненням знову до жалюгідних речей світу, від яких ми колись отямились, від яких колись втекли. Що ж є тими жалюгідними речами світу? Деякі, можливо, думають, що це є вбивство, пограбування і так далі. Ми відповідаємо так, чи сподіваємося ми тоді, що християнин може повернутися до грабунку та вбивства? І чи було б це знаком, що він втратив Господнього Духа? Не просто, що він втрачає його, а що він втратив його, що він є мертвий. Відповідаємо так. А як це виявиться? Відповідаємо, що наш Господь дає більш точне означення вбивства. Несправедливо гніватися на брата, мати ненависть, заздрість, злість, незгоду – це є діла тіла і диявола. Хто посідає ці риси, тобто хто ними керується, не лише в миттєвому пориві чи через деяку необачність в нагляді за своїм язиком, як згадувалось в недавньому прикладі, але хто свідомо і неодноразово демонструє це як вияв свого власного духа і думки, той, звичайно, втратив духа Господа.
Якщо він взагалі коли-небудь мав його, якщо він не був лише прикрашений зовнішнім блиском покори, лагідності, терпеливості, довготерпіння, братерської доброзичливості і любові. Втрата цих якостей і взяття злих рис, лихослів'я, обмови, гніву, злоби, сперечання і тому подібне показувало б, щоб він втратив Духа Господа. Це означало б, що він не просто вмирає, але що він є мертвий. Юди, 12 вірш. Повертаючись до прикладу собаки, який ми використали в попередній публікації, бачимо різницю між цим станом свавілля і станом, який нове створіння може тимчасово бути охопленим через якийсь поступок, де його собака, так би мовити, зривається з ланцюга і кусає когось. Потрібно відшмагати цього собаку, вибачитися перед тим, кому була завдана шкода, і поправити справи, наскільки це можливо. Той, хто свально відноситься до того, що його собака втікає і кусає братів та ближніх, очевидно втратив Духа Христа, якого колись мав. Тепер, чи повинні ми за таких молитися? Апостол говорить: я не кажу, що ви повинні прикладати відчайдушні зусилля ради них. Ні. Мабуть, молитися, прикладати всі зусилля і побиватися за таких було б для християн гіршим від марнування часу. Є придосить випадків, де ще існує надія. Якщо на вашому подвір'ї є кілька дерев, і ви побачите, що одне дерево трохи сохло або виглядає хворим, то ви, можливо, обкопаєте його, підживите, піділлєте і тому подібне. Однак, якщо після огляду ви переконалися, що дерево всохло від коріння, то ви, мабуть, скажете, немає жодної потреби в тому, щоб далі підживлювати його. Так само в справі молитви і старання про тих, котрі втратили Духа Христа і замість нього розвинули злобного духа противника. Це є гірше, ніж марнування часу, далі мати з ними щось до справи. Можемо запитати, який найкращий доказ був би для когось особисто, що він не вчинив гріха на смерть? Ми часто зустрічаємо людей, які вірять, що вони здійснили гріх на смерть, і зазвичай вони знаходяться в дуже стривоженому стані розуму. Ми не можемо категорично сказати таким, що простий факт, що вони зажурені розумом, є доказом, що вони не вчинили гріха на смерть.
З огляду на образний урок Ісава, безбожника, що своє перворідство віддав, і про якого читаємо, що він шукав його щиро і слізьми, однак не повернув його. Подібно в справі Юди Іскаріотського, його каяття та зраду Господа, повернення грошей і те, що він повісився, є доказом його глибокого жалю. Що тоді ми повинні таким сказати? В нашому власному досвіді з такими, як правило, були випадки, що ті, які думали, що вони здійснили гріх на смерть, насправді, наскільки ми здатні судити, не вчинили нічого в цьому роді. Тому нашим правилом є старатися показати їм, що те, що вони зробили, не було зроблене проти Бога і Його волі добровільно або з розумінням. Ми питаємо, чи ви мали намір зробити те й те? Після розпитування їх про поведінку, яка здавалася їм чиненням гріха на смерть, нам зазвичай вдалося показати їм, що нічого, що вони зробили, не було зроблене добровільно, навмисно або з розумінням, і факт, що вони жалкують про це, і що стан їхнього серця і їхніх прагнень далі є в згоді з Господом, показує, що противник просто старається похитнути їхню віру та довір'я і відвернути їх убік. Ми вважаємо, що добрим методом поводженням з такими особами є говорити їм, якщо б ви втратили Господнього Духа, то ви б не мали б любові до тих з його народу, з якими ви стикаєтеся. І якщо ви й далі маєте його духа, то ви не будете грубими, безжалісними і прагнутимете служити їм. Ви будете доброзичливими, лагідними, довготерпеливими і таким чином виявите, що ви все ще маєте Духа Христа. Якщо ви маєте Духа Христа, то це є знаком, що ви є Його. Якщо ви не маєте цього особливого показника наявності Господнього Духа, то це є доказом, що ви не є Його. В деяких відомих нам випадках стан осіб, здається, означає, що вони дійсно втратили Господнього Духа, оскільки вони виявили особливо затверділі серця, без любові, без співчуття, а лише гірке почуття. Ми могли б говорити з такими, але дуже небагато.
І просто порадили їм постаратися сприймати справу по-іншому, просуваючись до кращого стану. Ми припустили, що, можливо, вони були фізично ослаблені або в якомусь пригніченому стані розуму, якого Господь не братиме до уваги в якості їхнього справжнього духа або наміру. І на цьому ми були зобов'язані полишити цю справу. Нас запитували, як ми вважаємо, чи Ісав був образом на клас другої смерті, чи на велику громаду. Правдоподібно, що Ісав не був образом на тих, які підуть на другу смерть. Про нього сказано як про безбожного, тобто недуховного, і апостол, здається, вживає його як уособлення тілесної людини. В його зовнішній волохатості й тому подібне виразно був зображений плотський чоловік. Можливо, Господь через апостола лише хотів показати, що хоча природним юдеям були представлені ці чудові привілеї духовних речей, вони надали перевагу тілесним речам. Ми знаємо, що апостол прирівнює цілу юдейську націю до Ісава, котрий своє перворідство віддав. І все ж той самий апостол продовжує, говорячи нам, що ціла ця юдейська нація в майбутньому буде відроджена і прийде до особливих благословень під новою угодою. Можемо припустити, що вони не були гідні духовних благословень, і з цієї причини вважались класом Ісава, а не класом, який отримує духовні благословення. Вони надали перевагу земному, тому віримо, що у властивому часі для них будуть земні благословення. Коли для цього класу Ісава будуть запропоновані земні благословіння тисячоліття, то якщо вони не скористають з лекцій та дисципліни і не осягнуть правильного духа, то будуть знищені. Але якщо вони зважатимуть на Господні карання і очищення в тисячолітньому царстві, то поступово будуть відроджуватися і втратять свою огидну сутність. Їхні кам'яні серця будуть забрані, а замість них вони одержать серця із плоті. Отже, на нашу думку, Ісав представляв лише тілесного чоловіка, тілесних юдеїв, і не представляв ні великої громади, ні тих, котрі йдуть на другу смерть на протязі євангельського віку.